Наші футболісти уже кілька тижнів демонструють, що потрібно працювати щодня. І не тільки футболісти, а всі, хто працює в клубі, щодня віддають усе від себе залежне, щоб команда ставала кращою. Після «Металурга» ми дали можливість гравцям відпочити, але при цьому цей час вони використовували для тактичної роботи, яку ми їм надали, щоб футболісти, відновлюючись, покращували тактичну складову та готувалися до матчу з «Вікторією». «Вікторія» – це команда, яка бажає грати у футбол. Вони демонструють хорошу гру, знаходяться у верхній частині турнірної таблиці. Очікуємо, що перед нами постане хороший суперник, до якого ми маємо бути готові на сто відсотків. У Лізі чемпіонів я дивлюся матчі за участі гравців, з якими я працював, або клубів, де я раніше працював. На це звертаю увагу.